Доброго дня, колеги. Ну, чесно кажучи, хочу подякувати Асоціації міст, що вони запрошують, тому що це буде контраст: міста великі, і ми представляємо сільські території. Тому що ви там заводи строїте, що ви їсти будете? Я представник невеликої громади, до 10 тисяч населення, Опішня – столиця українського гончарства. Ну, на Полтавщині є Кременчук, а потім Опішня. <laughs> Жартую. От, і ну, в нас трошечки інша історія, тому що, ну, звісно, ніхто не буде там на сільських територіях будувати індустріальні парки, але от аграрний сектор і сільські території, вони заслуговують на увагу, тому що от сьогодні ми, наприклад, показуємо такі кейси, як розвиток аграрного сектору, ну, тому що у нас зараз на 1000 гектар землі працює дві людини. Ми зараз цю історію намагаємося змінити. Ми створили перше в Україні комунальне аграрне підприємство, і вже там дійшли овочівництво, зараз в теплицях вирощуємо цибулю. До речі, зараз з мером поговорив, в Маркетопт мають приймати нашу цибулю, тому що по 100 гривень здаємо зелень, це трошки мало.
Це реклама комунального підприємства, це не приватного.
Так, і ми бачимо розвиток саме сільських територій на тому, щоб на цих самих 100 гектарах було, ну от у нас зараз ми створили комунальне підприємство, на цих 100 гектарах там близько 12 робочих місць. А в великих агрохолдингах це на 1000 гектарах 2 робочих місця. Ми зараз дуже я радий тому, що Вінниця малювала із Полтави нема релокації, це дуже гарно, слава тобі, Господи. Але Полтавщина, вона чим цікава, тому що спасибі, що, ну, до нашої громади 20 кілометрів не дійшов ворог, спасибі Охтирці і Тростянцю, і ми більш-менш поки що цілі, дай Бог, такі будемо. Але схід і південь треба буде відбудовувати. І от якщо ми говоримо про нашу громаду, то в нас кар'єри глини, кар'єри піску, і відкривати саме будівельні матеріали, які потрібні будуть для нашої країни після перемоги, це дуже важливо. Тому бізнесу, я думаю, вже про це треба думати, тому що я недавно повернувся з форуму з Польщі, так там 500 підприємств і думають, як вони будуть відновлювати Україну, як вигравати тендери без українських компаній. Тому дуже б хотілося, от зараз на цьому етапі перемога буде, і місцеве самоврядування вже повинно контактувати з бізнесом, як ми будемо працювати разом, тому що хотілося б, європейські гроші будуть 100%. І хотілося б, щоб їх освоювали саме наші бізнесмени, а не зарубіжні компанії.
Ми розвиваємо так само зелений туризм. Зараз зайшов інвестор, тому що Західна Україна, там все зрозуміло, трошки дві різних України, бо зараз, ну, там більш успішні кейси. Зайшов інвестор, будує будиночки, зелені садиби. І що дуже цікаво, внутрішній туризм зараз живе і люди їдуть. Тому всіх, користуючись нагодою, запрошую в Опішню. Але історія про глибоку переробку. От в Енеїді Котляревський писав: «Латин по царському звичаю Енею дари приносив, лубенського шмат короваю, корито опішнянських слив». Ми за цю штуку схватились. Зараз розвиваємо цей бренд, засадили там купу садів, але от дуже цікаво робити ті самі гнічені сливи, джеми і так далі, і так далі. Тому ми як громада, ми розкручуємо цей бренд. А для інвестора, ну, звичайно, так само у нас є земельні ділянки, так само традиція вирощування, але ми дуже хочемо переробку, щоб вона була, ну, саме у нас. І для великих компаній, от правильно Віталій Малецький озвучив, у них дуже велике вилучення. Ми, до речі, до війни так само були реверсна громада, в нас вилучали кошти. А на наступний рік, я дивлюсь, ми вже дотаційна громада. Так от, якщо є представники бізнесу, є дуже класний кейс, можна реєструватись у нас, у нас нема вилучення, і ці кошти залишаться в громадах. Тому і ми можемо, до речі, співпрацювати, це так само, ну, це законно, да? Якщо ви реєструєте бізнес у нас і ми бачимо, що від вас іде там 100 мільйонів, то 50 мільйонів ми можемо замовляти у вас послуги. Да? <laughs> Ну, такі історії, але, ну, так само з військовим це працює. Тому що на сьогоднішній день у нас виконання бюджету 86%. Тому не забуваємо про сільські території і всім успіху і розвитку. Дякую.